Устигнем, я завтра закінчую столову, помиють і все.
У школах Чернігова завершують останні приготування до старту навчального року. У кількох закладах продовжують міняти вікна на металопластикові. До 1 вересня впораються не всі. Другій школі, щоб довести справу до кінця, потрібен ще місяць.
Сами видите, проемы большие, окна большие.
Роботи розпочали так пізно, бо не мають на руках реальних грошей.
Не так легко, я відверто скажу, знайти підрядну організацію, яка саме займалася цим об'ємом робіт саме в борг. Бо ми, ви бачите, робимо вікна, вставляємо, навіть 30% передоплати ми не проводимо. Ми в цьому році, от тиждень назад, і то дуже добре, погасили борги минулого року, ще за літній період.
Майже 4 мільйони гривень на утеплення закладів освіти виділили владці та міжнародна організація «НЕФКО». Цьогоріч замінять вікна і двері у 7 чернігівських школах. Партнери свою частку перераховують вчасно, а от бюджетні гроші казначейство знову затримує. Та європейці співпрацю через це припиняти не збираються.
Мы осваиваем кредит, отдаем деньги и получаем новый кредит.
Для економії газу шестиденки та довгих зимових канікул освітяни не вводитимуть. Щоб заощадити 30% блакитного палива, педагоги беруть на озброєння новітні ноу-хау.
Купили мы этот самый, вот это, что заворачиваем мы колбасу там или что. Господи боже, фольгу специальную. Туда заложим за вот эти все батареи. Я думаю, что это будет сохранять тепло.
Бережуть гроші вчителі, добре дбаючи про старе. В актовій залі школи номер 2 знайшлися крісла, на яких до ремонту міської ради сиділи депутати. А в музеї серед світлин випускників фото 17-річного нинішнього начальника управління освіти Володимира Куприяненка.
Дайте очки, где он?
Загалом освітяни до нового навчального року готові. Відремонтували кілька покрівель та фасадів, у кабінетах свіжа фарба та шпалери, нові меблі й навіть телевізори. Щоправда, щоб усе це в школах було, довелося зазирнути до кишені батьків.
На ремонты своих классов. Потом ломаются бачки, ломаются краны, перекрашиваются пролеты, ремонты туалетов. Вот на вот это. Без родителей никак. Потому что кроме родителей школу не поддержит никто.
1 вересня за парти сядуть 25 тисяч учнів. Близько сотні з них – переселенці з зони АТО.